Так, по дорозі до самого найсправедливішого, гуманнішого суда, Краматорського міського суда, до нас завітав пане Олександре. Пане Олександре, що ви очікуєте сьогодні від вашого судового розгляду, вашої справи?
Откуда ви знаєте, що ми?
А чому ми маємо не знати? Ми про вас знаємо все.
Ми ж слідкуємо за вашими справами.
Да. Нам тут навіть пане Володимир Олексійович повідомив, що ми можемо з прапорами європейськими піти з ним разом до Краматорського міського суда, щоб допомогти вам захищати ваше право людини на справедливий судовий розгляд.
Я всіх, всіх запрошую попрису... бути присутніми на цьому судовому розгляді. Але нічого нового там не відбудеться з того, що там було минулі рази. Тобто я вважаю, що якщо суддя також буде порушувати закони, як і попередні судді це робили, я йому просто заявлю відвід і все.
Це який вже буде від...
Це шостий суддя, який розглядає цю саму справу.
цю, цю саму справу, да? А про що саме справа у вас?
Не цю саму справу, а по ступенькам, по лестнице.
Яка справа, ви можете розтлумачити?
Справа е, розглядається скарга моя на бездіяльність прокурора міста Краматорська Овчаренка Сергія Івановича, який е, шляхом службової бездіяльності е, не, не відкрив кримінальну справу, як, як це передбачено кримінально-процесуальним кодексом. От, і дії, тобто бездіяльність його я зараз і обш- і оскаржую.
Дякую. Дякую. Так, ну що, допоможе вам європейський прапор сьогодні? Натхне, до речі, пане Олександре, цей прапор до нас приїхав з міста Києва, і там підпис Кличка навіть стоїть. По естафеті прийшов.
На верхній зірочці.
Ні, не поможе. Поки не підпишуть асоціацію, йому нічого не дасть.
Європа нам поможе?
Отримувати справедливі судові рішення.
Поможете європейські.
Забезпечить наше право людини, право звернення до е, державних структур чи ні?
Доступу до правосуддя.
Як ви вважаєте, допоможе нам Європа забезпечити справедливі судові розгляди справ в Україні щодо цивільних е, прав громадян, прав та обов'язків?
Я скажу так, що спасение утопающих – дело рук самих утопающих.
Золоті слова.